Всім привіт! І це перший тест з Duolingo. І так, перше питання. Що насипала собі Пріті в каву в історії "Доброго ранку"? Варіант перший — сіль, варіант другий — цукор, варіант третій — гострий перець мелений. І так, відповідайте в коментарях. Далі. Де був паспорт Вікрама? В історії "Паспорт". Варіант 1 — в таксі. Варіант 2 — у будинку. Варіант 3 — у його руці. Далі. Яке слово застосовували Еді та Джуніор в історії "Купиш мені її"? Хочу. Варіант 1 — хочу. Варіант 1, 2 — треба. Варіант 1, варіант 3 — чи можу я отримати? Четверте питання. Яку річ треба було взяти Люсі в супермаркеті в історії "Одна річ"? Перше питання. Ой, перший варіант — хліб, другий варіант — рис, третій варіант — помідор. Відповідайте. Ну і останнє питання на сьогодні — це питання номер 5. Біля якого проходу лежав чоловік в історії "Лікар Еді"? Перший варіант — біля Проходу з молоком. Другий варіант. Прохід з хлібом. Третій варіант. Прохід з овочами. Ну що ж, наша вікторина закінчилась. Пишіть все в коментарях. Буду чекати ваші відповіді.